Всім привіт! І сьогодні у нас огляд на ось таку ось посилочку з BrickLink. Там є і детальки, і одна дуже прикольна фігурка по ніндзягу. Що ж, давайте розпочинати. Так, готово майже. Щас. Все готово. Давайте дивитися, що у нас тут. Ем, хтось поклав якусь. А, ну, я зрозумів, що це. Так. Ладно. А ось що було в посилочці. Зараз я вам покажу. Так, і перше це ось такі ось кирпичики. Я хочу побудувати лего замок, тому їх замовив. Ну, це дуже мало, я їх ще замовлю. Далі. Фігурка Нускала. По-моєму, його так звати. Це по пілотному сезону Лего Ніндзяго. Далі. Пару торсиків. Тор... Оце торсик Сайрус Борга, Гармадона. Там фігурки по серії Minifigures. Так, це оце три по Лего. Як воно називалося зараз? Lego Next Knights. І оце торсик Робіна по Бетмену. Далі. Тут у нас отакі ось аксесуари на голову. Зараз я вам детально все покажу. Тут ноги і голови. І найкраще цієї посилочки це ось такі ось Моро. Так, що ж, давайте починати все дивитися детальніше. Так, і починаємо ми з мініфігурок. Перша буде Моро. Ось він. Який він гарний.
Вийшов вже ж Моро і в новому наборі по Лего Ніндзяго. Я його обов'язково куплю. Але зараз дивимося на цю фігурку. Ну, ніяких тріщин вона не має. Це, це добре. Прикольна фігура. Так. Наступна фігурка. Нускал, чи як його звати? Ну, не суть. Е, вона прикольна, має принти тут, тут. А, ні, а, це не принт. У мене, до речі, є такий торсик, але, ну, я його знайшов на вулиці, але від іншої фігурки по скелетам. Він червоний, а не синій. Так, далі. Дивимося на торсики. Перше, торсик Сайрус Борга. До речі, дивіться, зараз вам покажу. Тут, тут ноги. Це теж від нього. Ось. І ось ці ноги, це від цієї фігурки, зараз покажу. Голова, але не вистачає, дивіться. Є ось така ось штука. Ось. Але від неї не вистачає наплічника, щоб тут воно було. Треба наплічник ще буде купити. Так. Далі ось такі ось три торсики по Lego Nexo Knights. Торсик Гармадона. Я не пам'ятаю, це по першому, може, сезону чи по пілотному. Це торсик Робіна. Це я не знаю, чий торсик. Напишіть в коментарях. Голова Гармадона і голова Франкенштейна. Так. Переходимо до аксесуарів на голову. Так. Ось така ось кукуруза, як у Тома Круза. Ну, це від, по-моєму, це по Лего Сіті, це чи мініфігурки, я не пам'ятаю. Так, ось така ось шляпа.
Такий шолом паука. І волосся Робіна. Так. І останнє це пар деталек мені до наборів і ці кирпичики на мій майбутній лего замок. Що ж, відео підходить до свого логічного кінця. Тож, підписуйтесь на мій телеграм-канал і підписуйтесь на цей YouTube канал. З вами був Шторм. Всім до нових зустрічей!